Кожній людині потрібна певна сума грошей на місяць, щоб жити комфортно до наступного доходу. Оренда житла, комунальні та медичні послуги, освіта, транспорт, зв'язок, харчування – основні статті витрат українців. А от чи залишаються кошти на відпочинок чи хобі? Водночас під час повномасштабної війни важливо підтримувати українських захисників і захисниць. Тож багато громадян регулярно донатять на З С У. Скільки коштів потрібно вінничанам для комфортного життя, з'ясовували наші журналісти.
Ну, якщо враховувати проживання на зйомній квартирі, комуналку, харчі, маленька дитина, ну, тисяч п'ятдесят більш-менш було б нормально.
Тисяч п'ятнадцять-двадцять на одного.
Тисяч двадцять, щоб було комфортно. Супутні витрати, напевно, харчування, е, кудись сходити, піти в спортивний зал. Більше такого нічого. Просто немає грошей, щоб кудись їх витрачати.
Ну, порядка восьми тисяч.
Ну, тисячу доларів плюс, оце мінімум, мені здається, що треба, ну, я не знаю, як прожити без там менше, якщо в тебе є. Ти не знаю, к- квартира стоїть, наприклад, п'ятсот доларів. Це саме мінімальна, ну, типу, вообще, обикновенна квартира. Плюс комуналка якихось сто доларів. Тобто шістсот уже доларів, то в тебе виходить просто квартира і комуналка. І чотириста доларів в тебе остається, не знаю, там щось погуляти, щось собі купити, ну це, типу, дуже, ну, теж, типу, дуже мало, так сказати.
Тисяч п'ятдесят, як мінімум, на одного.
Три тисячі доларів. Ну, це стабільно, що ми витрачаємо з друзями так на, просто на покушать, на поїздки і на житло, так скажемо.